Мінус один. Тебе, по-моєму, взагалі не стріляє, перевір. Вообще в холосту. Та. Ствол ховай, коли стоїш за стіною. На.
Спину тримаємо.
Я тримаю.
Плюс.
Добрий день, добрий вечір, точніше.
Так, всім привіт. Пограли сьогодні на арені у наших друзів-партнерів хедшотів. Посікюбішились, давно цього не робили. Чесно скажу, трошки змучились, бо грали. Ти теж?
Змучились так доволі.
Змучився він теж, та, а я грав якби в повноцінному спорядженні бойовому, тобто каска, плитник і так далі. Тому реально трошки підзмучився. Але з другої сторони, це ж якби невід'ємний елемент тренування, так що запрошуємо, тренуйтесь, готуйтесь. І be ready for strike, звичайно.
Від себе лише добавлю, що все, що проговорив Олександр, це дійсно треба виконувати. Ready for strike.